двісті шістдесят сім гривень за одиницю в шикарному лоті лед гірлянд в асортименті. двадцять одиниць загальна кількість в лоті, п'ять тисяч триста сорок гривень вартість лоту. Показую, що сюди входить. Давайте детальніше. Ось такі бурульки. Тут йде асортимент в розмірах, менші, більші. Далі показую варіанти: свічки білі, червоні. Ось така шикарна хвойна гірлянда з теплим свіченням. Далі у нас ідуть зірочки. Менша коробочка, більша, червоні зірки, малесенькі тут є гірлянди, тут зірочки, тут у нас олені, ось така лед-стрічка з теплим свіченням, вулична. Тут іде роса з теплим свіченням, невеличка гірлянда. Тут у нас сніжиночки, тепле свічення, холодне свічення. А, роса є ось такого плану з холодним освітленням, зірочки – холодне освітлення. А, далі також з холодним освітленням роса в одній, в одній одиниці, а, кольорова гірлянда на ялиночку ось такого плану, вулична тепле свічення роса, свічки на пультовому управлінні білого кольору. І ось такі два бокси, а, різнокольорова гірлянда та з холодним свіченням. Ось таке наповнення даного лоту. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів. Всі контакти залишаю в описі під цим відео. І нагадую вам, що у нашій компанії діє безкоштовна доставка за певних умов. Умови дізнавайтеся у наших менеджерів.